Аж 3 прильоти було підряд по будівлі ТЦК в Полтаві. І до цього в іншому місці було приліт в ТЦК. Кажуть, що спеціально для того, щоб зірвати мобілізацію. Чи дійсно спеціально для того, щоб зірвати мобілізацію? Чи, можливо, це в нас навідники наші є, які не люблять ТЦК?
Навідники є. Я зараз подивимося по тому, що сталося, але знову ж таки, от в розкладі по загрозах дуже часто ті, які зрадники, да, ну, навідники, зрадники і загрози військовим об'єктам, держава і військові, держава і військові. Ну якось так прям, так мені завжди сумно, коли ці розклади програються. В Полтаві, да? Чи в Полтаві?
Да, в Полтаві.
От коли прилітало по ТЦК, давайте отак от всі дні. Чому, з якою метою воно прилітало по ТЦК? Чого воно не підірвало мобілізацію? Ну, прилітало по якій причині для України? Ну, карта війни виходить, карта обстрілів одразу. Чи була це на меті зменшити мобілізацію? Ну, знаєте, як от вісім мечів і карта вибору, можливо, щоб дійсно люди задумалися в плані безпеки. Хоча я не впевнена, що в нас зараз всі так прям бігають до ТЦК. Ну, якась, мабуть, ця історія була на початку повномасштабного, коли черги стояли. Мабуть, зараз трошки інша історія. Але от бажання просто нашкодити Україні по імператриці, ну просто шкоду заподіяти, то да. Плюс, чому Ієрофант і карта зірка, щось показати світу. Ієрофант взагалі це про медіа. Можливо, знаєте, як щось зробити для медіа, якусь картинку зробити, що вони якісь військові об'єкти б'ють, ну, типу, ну, тому що це виключно медіа.
Угу.
Інформація задля інформації.
Чи потім сказати, що там було знищено 5 генералів.
Ну, типу того, да.
Угу. Будуть ще продовжуватися такі удари саме по ТЦК.
Чи будуть ще продовжуватися, чи є загроза ударів по ТЦК по Україні, чи є? Да, на жаль, причому, знову ж таки, по багатьом державним об'єктам, да, от, є загроза повтору такого досвіду негативного, і причому карти, знову ж таки, вони доволі швидкі. Королева мечів, паж мечів. Це може бути як і ТЦК, це може бути як щось і навчальне, да, там, де пажі це в основному як діти. Королева мечів може говорити ще про лікарні. Ну, тобто, щось пов'язане з військовими, да, ще буде.
На жаль. У нас свято там ніяке не в найближчий час, нічого такого немає, чи у нас, чи на Росії. Бо, типу, знаєте, як четвірка жезлів може показувати на свято, да, там, де люди відпочивають, там, де люди збираються. Повторити щось важливе для України, це загроза для України. Знову ж таки, імператриця про пологові, про жінок, про дітей. Да, і знову тут карта шута, карта дітей. Ну, такі карти.
Угу. Напишіть нам в коментарях, чи є свято, наче в Україні немає так близько свята, може на Росії є.
Неспокійні.
А ну. Напишіть, хто знає. Івана Купала пишуть. Ну, в Росії ж по-старому святкують.
Ну, це у них по-старому. У нас то було, да, 23, 24.
У нас вже пройшло.
Угу.
Ну, може, вони по-старому будуть. Можливо, вони ж роблять якісь оці жертвоприношення, може, це до цього буде щось у них.
О, давайте глянемо, я не знаю.
Давайте.
Слухайте, а в мене ще темна колода тут поруч. Чи будуть,
Якщо вони за старим стилем, для них Купала, це велике свято буде таке.
чи ну, вони таке всяке люблять, чи будуть на Росії робити якісь ритуали на 6-7 на Івана Купала по-старому, чи будуть на Росії робити якісь ритуали певні.
Угу. Бачите, як. Я й не подумала, в мене в голові вже все переключилося, що Купала.
Одразу дивіться, і не тільки не в одному місці, це щось взагалі може бути групове, карта імператора і королеви мечів, да, і прям і якась агресія може бути. Королеви мечів завжди про такі, знаєте, ритуали з якимось жертвоприношенням, ну, типу щось таке. Магія Купала на Росії. Магія на Купала на Росії буде 100%. По-перше, десь може прилітати карта вежа і Верховна Жриця. Ну, щось таке планують. Ну, це не добре карта. Якщо в плані ритуалів, не добре.
Угу. Ну, жертвами, звісно, будуть українці, я так розумію, ж, так?
Ну, і на Росії щось готується плюс-мінус в цей період.
Угу. О, тут пишуть, до речі, дійсно, 4 липня ж свято в США, День Незалежності США.
О.
Може, і США там якраз теракти якісь будуть до 4 липня, як варіант.
О, до речі, вони щось ж таке, да, можуть готувати. Ну, давайте глянемо, чи що чекає Штати на 4 липня?
Угу.
Чи є якісь загрози для Штатів на 4 липня? Загрози для Штатів? Карта Верховного суду. Туз жезлів, вісім мечів. Які загрози є? Що загрози на 4 липня?
Є загроза повтору якоїсь дуже неприємної ситуації. Я не знаю, як то четверте, не четверте, колесо фортуни, вона про період в цілому, да, але повторити по трійці мечів щось дуже неприємне, щось таке медійне по Ієрофанту. Верховний суд, це, ну, щось планується.
Одразу мені 11 вересня в голові, аби не було такого масштабного якогось.
Ну, от це, знаєте, як щось таке приурочити. Причому, що не, ну, я ж кажу, що не обов'язково там 4 липня в плані, ну, там свята, да, є якісь дати важливі для цієї країни. І Ієрофант, він зазвичай такий про традиції, ну, того міста, там, да, ну, тої спільноти, про яку ми питаємо. Тому загроза є штатом.
Угу. Українці, хто нас дивиться із Штатів, бережіть себе також, будьте уважні і обережні в місцях отаких от святкувань.